Брат Роман Грицина, 24-го року народження. Після семилітки Олеської школи був направлений в гімназію, Торговелькою називалася тоді, і батько для нього винаймав квартиру пана Скоди на Жеромського, двохкімнатну. Ну, він не тільки сам там мешкав, батько завжди приїздив. Чим запам'ятався брат мій? Був він також дуже патріот і такий, ну, небайдужий, бився з тими академіками-поляками. Один раз вибили нам вікна, там в хаті, де він мешкав, ті академіки, там була боротьба між нашими гімназистами і польськими академіками. Жив він в районі Жеромського, то був польський район. Ну, але там заступався дуже пан Скода, відомий Скода, дуже відомий Скода, ось господар того двоповерхового п'ятиквартирного будинку, навіть семиквартирного, бо там були інші ще такі приміщення. Ну ось, а коли вже з німців в 45-му році утворюється дивізія «Галичина». Там був конкурс. Всі гімназисти здорові, всі, звичайно, включилися і пішли. Була в Карпатах вишкіл, і став він дивізійником. Але все одно він мав зв'язок з бандерівськими, з нашого ОСК Теребежів, з таким, ну, не знаю, як його прізвище, Бернюк був Славко. Він був охоронець відомого провідника Нечая. І він з ними мав завжди великий зв'язок. Будучи навіть в дивізії, то він все одно продовжував зв'язок мати з тими упістами, передавав їм зброю, одідження, ті, що вони діставали всякі ерзаци. І тому йому легше було, коли він був в дивізії, потім перейти в УПА, але там дуже коротко він був. Загинув він в Глинянському районі, Перегнойові, в бою.